Доброго дня, любі діти! Тема нашого уроку – батальні сцени в музиці. Давайте згадаємо девіз нашого уроку. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Давайте пригадаємо будову театральної зали. Поясніть, як ви розумієте слова з театральної абетки: партер, ложа, бенуар, фоє, бутафорія. Які предмети бутафорії потрібно застосовувати в батальних сценах опери? Європейське оперне мистецтво розвивалося у двох основних напрямах, започаткованих в італійській музиці – опери серія великої, серйозної і опери буфа комічної. Історичний жанр повною мірою зміг реалізуватися у великій опері, якій притаманні масштабність, складна драматургія з наскрізним розвитком, героїчні емоції. У Венеції був відкритий перший оперний театр тисяча шістсот тридцять сьомого року. І розпочалася блискуча епоха італійського оперного мистецтва, в царині якого виник і поширився унікальний спів бельканто. Водночас були започатковані і архітектурні канони побудови споруд оперного театру, традиції пишного декорування екстер'єрів і інтер'єрів, залів з прекрасною акустикою. Візуальні складові створювали урочисту, піднесену атмосферу зустрічі з високим мистецтвом. Загляньте зображення оперного театру на картині. Яку атмосферу передав художник? Знайдіть і назвіть всі елементи глядацької зали. В Італії зародилася техніка бельканто. Перекладається як прекрасний спів, який тривалий час панував в оперному мистецтві як неперевершений взірець краси і досконалості. Такий стиль вокального виконання вимагає від співаків досконалої техніки володіння голосом, вишуканості та емоційної насиченості звучання. Це потребувало бездоганного застосування легато, виняткової мелодійної зв'язності, уміння тривалого дихання.
Також у бельканто акцентується віртуозність, майстерність виконання складних пасажів. Італійська музика дала світові плеяду відомих оперних композиторів. Зіркою на музичному Олімпі, безперечно, був Джузеппе Верді, без якого опера ніколи не була б такою, якою ми знаємо її сьогодні. Джузеппе Верді, роки життя тисяча вісімсот тринадцятий — тисяча дев'ятсот перший рік, італійський композитор, автор більше двох десятків опер, які стали неперевершеними зразками цього музичного жанру. Народився у провінції Парма, з одинадцяти років виконував обов'язки органіста в рідному селі Ронколе. Музичну освіту здобував на приватних уроках, які оплачував його заможній покровитель. Адже спроба Верді вступити до консерваторії виявилася невдалою. У ранній період творчості композитор написав велику кількість маршів, танців, пісень і романсів. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році у Міланському театрі «Ла Скала» відбулася прем'єра першої опери Верді. З того часу композитор став писати переважно опери, які сприймалися публікою з ентузіазмом. Вершинами оперного мистецтва композитора стали такі шедеври, як Ріголетто, Трубадур, Травіата, Отелло, Аїда. Героїчну оперу «Битва при е, Ліньяно» Джузеппе Верді створив у період, коли революційна хвиля тисяча вісімсот сорок восьмого року охопила італійські міста і майже всю Європу. Зміст твору перегукувався з подіями, сучасними композитору. Лібрето до опери на історичний сюжет про далеке минуле італійського народу написав Сальваторе Каман... Камарано. Вибачте. Дія відбувається в окупованій Італії неподалік Мілана. Об'єднане військо ломбардор... ломбардців розгромило армію лицарів під орудою імператора Фрідріха Барбасона. Барбароса, вибачте. Під час прем'єри опери в Римі тисяча вісімсот сорок дев'ятого року театр був прикрашений національними прапорами. Вистави супроводжувалися патріотичними демонстраціями. Італійці сприймали хор з першої дії опери вигуками «Віва Італія», що перекладається як «Живе Італія», як палкий заклик до боротьби народу за свободу батьківщини.
Битва при Ліньяно згадується в сучасному гімні Італії. Щорічно проводяться її інсценізації. Увертюра в одноіменній опері Верді виконується багатьма оркестрами, зокрема і духовими. Зараз ми з вами прослухаємо оперу «Битва при Ліньяно», увертюра хор «Віва Італія» з першої дії Джузеппе Верді.
Ecco Rolando! Amico, ciel, non deliro, non è sogno il mio, vivi se tu son io. Ferito caddi, non estinto, a lungo prigion di guerra fui, ma reso quindi alla natia Verona, materna cura m'infondea nel petto nuova salute. Spento tra le fiamme di Susa la fama ti narrò, lacrime sparsi cui la malezze non temprar di mene, per mele accese faci, e sul pergolo mio gli impressi baci. Ah, m'abbraccia, m'abbraccia, ah, m'abbraccia d'esultanza, tutta l'anima compresa, in te vive, in te m'è resa, o la parte del mio cor, o buono Dio, la tua possanza, adorando io benedico, tu ridoni a me l'amico, all'Italia, all'Italia un difensor. Ah, M'abbraccia, m'abbraccia, ah, m'abbraccia d'esultanza, tutta l'anima compresa, in te vive, in te m'è resa, oh, la parte del mio cor in te m'è resa, in te, in te m'è resa, una parte del mio cor.
Так, прослухали з вами фрагмент опери «Битва при Леньяно» Джузеппе Верді. Схарактеризуйте першу закличну маршову тему, які інструменти її виконують, який характер музики хору. Давайте з вами зробимо гімнастику для очей, для відпочинку. Повторюйте все, що показує наш герой. Так, а ми продовжуємо з вами урок. Інша опера Джузеппе Верді та історичний сюжет Набукко заснована на подіях, які описані у Біблії. Саме ця рання опера про боротьбу юдеїв з, Вавилон... з вавилонянами принесла композитору успіх і визнання. Зараз ми прослухаємо фрагмент опери Набукко в інтерпретації Національної опери України. Автор Джузеппе Верді. Фрагмент.
Так, ось такий фрагмент ми прослухали Джузеппе Верді, опера Набукко, інтерпретації Національної опери України. Яка хорова музика передає почуття скорботи полонених?
Давайте з вами розберемо, що таке акустика. Акустика – це наука про звук, що вивчає його виникнення, поширення, сприйняття і дію в різному середовищі. Що таке бельканто? Сьогодні вже звучало це слово, перекладається як гарний співати. Стиль вокального виконання, поширений в італійському оперному мистецтві. Бельканто запам'ятовуємо. Так, давайте узагальнимо, вивчимо, вивчене. Поміркуйте, що доцільніше використати для батальних сцен в опері. Оркестр і хор, або тільки оркестр, або танцювальний епізод, або спів солістів і хору. Яке враження у вас викликало знайомство з музикою композитора, якого вважають найпопулярнішим оперним композитором? Поясни, чому італійці називають Верді голосом своєї країни. Таке буде завдання для тих, хто хоче мати високий бал з музики. Дослідіть, у яких відомих кінофільмах у батальних сценах звучить класична музика. Батальні сцени, ви зрозуміли, да? Це відбувається якась боротьба в батальних сценах. І зараз вам треба оцінити свою роботу за допомогою фразеологізмів. Якщо інформацію зарубали на носі, тобто запам'ятали все, то обирайте зелений, зелену цеглинку Лего. Пригадуємо, що фразеологізми – це стійкі слова і стійкі сполучення слів, вжиті в переносному значенні. Ох, і заварили ми сьогодні кашу, тобто щось наробили, але не знаємо що, так чи ні. Не урок, а камінь спотикання, тобто нічого не зрозуміло, так чи ні. Це час кинутий на вітер, тобто потрачений марно, так чи ні. Так я працював, що думав, з себе вискочу, так чи ні, обираєте цеглинку. Хочу поділитися знаннями, що ж руки свербляться, значить, так гарно все зрозумів і виконав на уроці, що хочеться аж поділитися знаннями. Ну, а я на цьому урок закінчую. Обов'язково вам треба зайти в посилання під цим відео і виконати пісню, яку ми вже розучили. Гей, ви, козаченьки, декілька разів проспівати. А я прощаюсь з вами. До побачення, до нових зустрічей!